Всім привіт! Знімаю ролик просто, щоб викласти на канал і не отримати неавтентичний контент. Хто вже отримував такі неавтентичні контенти, у кого вже знімали монету, той знає, що це таке. Робив я історії за допомогою AI, за допомогою ChatGPT, генерував картинки у віскові, це все озвучував в Кліпчампі і монтував в Капкуті. І так <clears throat> вийшло, що в мене картинка була, ну, просто така статична картинка і накладені субтитри, і була озвучка. За такий контент зараз YouTube банить. От. Так що, хто хоче робити аїшні контенти, будьте обережні, щоб потім не отримувати сиве волосся, як в мене зараз уже починається. <clears throat> Але я думаю, що якщо персоналізувати канал або зробити його науковим якимось повчальним, то можна обійти цей неавтентичний контент. І от таке відео я зараз знімаю, хочу затестити на монетному каналі. Якщо декілька таких відео я викладу і монету не знімуть, значить, це працює. І я думаю, що в наступному ролику я розповім, як я, наприклад, робив промпт, писав, щоб мені ChatGPT, який я задавав промпт чату GPT, щоб той мені написав історію, яку я хочу, і на якому хочу язику, мові.